Павло Тичина «Не бував ти у наших краях». Не бував ти у наших краях, там же небо, блакитні простори, там степи, там могили, як гори, а весняні ночі в гаях, ах, хіба ти, хіба ти не знаєш, коли сам весь тремтиш, весь смієшся, riдаєш, серце б'ється і б'ється в грудях, не бував ти у наших краях. Не бував ти у наших краях, бо відтіль не таким би вернувся. Чув би степ, що ген-ген простягнувся, єсть там люди і зросли у степах, що не люблять, не вміють ридати, що не можуть без пісні і нивки зорати. Тебе ж завжди я бачу в сльозах, не бував ти у наших краях.